Привіт! Кожна мама мріє, щоб її дитина була здоровою. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке психосоматика у дитини і як зрозуміти, коли саме тіло говорить замість емоцій. Мене звати Ольга Грицик. Я психологиня, авторка терапевтичних книг і тренінгів для дітей та дорослих. Я коуч, викладачка психології в вищому навчальному закладі. Також я мама трьох дітей. І коли я планувала тільки народити третю дитину, моя донька, вона старша, у мене донька старша, середній син і молодший син. Ось моя старша донька, вона дуже хотіла, щоб у нас в сім'ї з'явилась третя дитина. І коли я завагітніла, ми їй сказали про це, і в неї почалися ангіни. У неї почалися ангіни, які не закінчувалися. Вона перестала ходити на заняття з танців. Вона перестала майже ходити в школу. Тільки ми виліковували одну ангіну, з'являлась нова. І так ми вже були з нею, дійшли майже до абсцесу горла і її планували оперувати. Але в той час з'ясувалося, що я чекаю хлопчика, а не дівчинку. І нам вдалося вилікувати цю ангіну без операції. І на цьому її проблеми з горлом закінчилися. Тоді я ще не була психологом, і я не розуміла, що відбувається з моєю дитиною. Але сьогодні я вже знаю, що її страх того, що в сім'ї з'явиться нова дівчинка, у папи з'явиться нова улюблена донечка, їй було настільки страшно, що вона не могла цього пережити, вона не могла цього перетравити, і її горло говорило замість її емоцій, тому що вона навіть не усвідомлювала, що з нею відбувається. Я чудово знаю, як це, коли дитина хворіє, а лікарі розводять руками і навіть кажуть, що не можу сказати, що відбувається і чому дитина відчуває або проживає той чи інший симптом знову і знову. Що таке психосоматика простими словами? Психо означає душа, сома переводиться як тіло. Психосоматика – це коли болить душа, і тіло це показує, тіло проживає душевний біль. А психосоматика може з'являтися через наші страхи, через наші образи, через відчуття провини, через злість, через агресію також можуть з'являтися психосоматичні симптоми. Наприклад, ваша дитина, маленька дитина, щоразу перед тим, як іти у садочок, який вона не хоче ходити, у неї починає, наприклад, боліти живіт, або починає боліти голова, або у дитини перед контрольною роботою починається якийсь симптом. Це може бути головний біль, це може бути нудота, це може бути будь-який симптом, який починається саме перед якоюсь стресовою ситуацією, саме перед якоюсь ситуацією, коли дитина відчуває якісь негативні емоції щодо, наприклад, цієї ж контрольної, да, або, наприклад, перед публічним виступом. В моїй практиці дуже багато випадків, коли дитина відчуває психосоматичні якісь прояви, симптоми, наприклад, перед виходом на сцену. Дитині стає зле, дитина починає боліти живіт. Часто буває таке, що діти починають проситися і ходити в туалет. У мене був випадок психосоматики, дитина 8 років боялася розтяжки. Вона займається танцями, і в них додали обов'язкове заняття з розтяжки. І вона знала, що їй не вдається, що їй важко, що їй буде боляче. І дитина, замість того, щоб розслабитися, да, і розтягуватися, дитина починала напружуватися, в неї починав боліти живіт, вона просилася вийти перед самим началом заняття, і до кінця заняття вона не могла повернутися, тому що їй було погано, вона не могла займатися. Мама обійшла всіх врачів, вони зробили безліч досліджень, все нормально, немає ніякої причини, назначили якісь там різні препарати, але легше не ставало. І коли мама привела її до мене, ми з'ясували, знайшли оцей страх перед розтяжкою. Після цього я навчила дитину, як розслабитися перед цією розтяжкою. Спочатку ми справилися зі страхом, дитина прожила цей страх, потім ми знайшли способи для розслаблення. Дитина навчилася дихати правильно, дитина навчилася розслаблятися. І зараз вже пройшло півроку, і від мами приходить зворотній зв'язок, що дитина зараз просто кайфує і отримує масу задоволення саме від розтягування, їй вдається розслабитися, їй вдається там всі шпагати, які вона хоче. Тому дуже важливо зрозуміти, що часто за симптомами, повторювальними симптомами стоїть саме психосоматичний розлад, а не якась хвороба. Якщо ми говоримо про зовсім маленьких дітей, то у більшості випадків психосоматика у дитини починається саме з стану мами. Коли мама відчуває страх, коли мама відчуває сором, коли мама відчуває провину, коли мама відчуває злість, та ще й приховує ці емоції, дитина своїм тілом сигналізує, що у мами болить душа. Я пропоную вам 5 питань, які допоможуть вам зрозуміти, чи симптом вашої дитини є психосоматичним. Перше, симптом у дитини з'являється щоразу перед якоюсь стресовою ситуацією, перед контрольною, перед садочком, перед школою, таке також буває, перед якимось важливим виступом.
Друге питання – це коли врачі не можуть знайти ніякої причини. Лікарі кажуть, ну тут нібито все нормально, ми не бачимо причини, чому, наприклад, болить живіт або чому болить голова. Тобто немає органічної причини, підтвердженої лікарями, да, що є причина для цього симптому. Третя дуже розповсюджена ознака психосоматики – це якщо під час своєї хвороби або під час симптому дитина отримує набагато більше уваги від мами, ніж зазвичай. Тобто дитина захворіла, і мама починає проводити з дитиною час, піклуватися, грати з дитиною, спілкуватися, обіймати, бути в контакті з дитиною. Зверніть на це увагу, да, якщо ви бачите, що саме так відбувається, то це також є ознакою того, що симптом дитини психосоматичний, для того, щоб отримати більше уваги від мами. Четверта ознака – це коли є повторюваність, коли один і той самий симптом виникає при одних і тих самих обставинах. Знову і знову. Наприклад, виступ якийсь у дитини, починає боліти голова. Або, наприклад, у мене була ситуація, коли хлопчика починало нудити щоразу, коли був сигнал повітряної тривоги, а він був у школі. Тобто він приходить в школу, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, дитина починає себе погано почувати, його починає нудити, і навіть декілька разів було запаморочення. Страх дитини перед сигналом повітряної тривоги, що мами немає поруч, і дитина себе почувала погано, і цю дитину до мене, до речі, направив лікар-невролог дитячий. П'ята ознака психосоматики – це коли достатньо мамі заспокоїтися, достатньо мамі розібратися зі своїм емоційним станом, почати відчувати себе позитивно, відчувати позитивний настрій, позитивні емоції, і дитина ніби просто чудом виздоравлює, симптоми зникають. Якщо у вас співпало хоча б 3 ознаки з цих 5, то вирогідність більше 90%, що ваша дитина відчуває саме психосоматичні симптоми, а не має якесь серйозне захворювання. Зараз я хочу розказати вам, що може зробити мама для того, щоб допомогти своїй дитині подолати психосоматичні симптоми. Вчора у мене була моя клієнтка, і у неї 9-річна донька. І вона розповіла мені, каже, ти знаєш, у моєї доньки після сварки зі мною в суботу заболіло сильно горло ввечері.
І я, розуміючи, що це може бути психосоматика, тому що у нас з нею напередодні була сварка, сказала їй: доню, давай ти мені зараз розкажеш все, що ти до мене відчуваєш, за що ти на мене ображаєшся і що за злість зараз у тебе кипить стосовно мене. Дівчинка питає: мама, ти не будеш сваритися? Вона каже: ні, не буду сваритися, я дуже хочу, щоб ти мені розповіла все, що ти відчуваєш. І дівчинка почала говорити. Вони плакали вдвох, вони обіймалися, дівчинка висказала все, що її боліло, і те, що вона не дозволяла собі сказати мамі, тому що боялася, що мама образиться, боялася, що мама буде сваритися. І зранку дитина проснулася абсолютно здорова, без будь-яких симптомів хворого горла. Тому, перше, якщо ви бачите, що ваша дитина відчуває якийсь симптом, який може бути психосоматичним, створіть безпечний простір і поговоріть зі своєю дитиною. Пообіцяйте дитині, що вона може вам сказати все, що завгодно, що вона може сказати, на що вона на вас ображається, але будьте, звісно, готові прийняти все це, прийняти дитячі емоції, вислухати дитину і зрозуміти. Не ображатися, а саме прийняти і зрозуміти. Дуже важливо, щоб мама зрозуміла, що емоції, вони не вороги, вони сигналізують про якийсь душевний біль. І дуже важливо, щоб мама навчилася слухати свою дитину, щоб мама навчилася створювати для своєї дитини безпечний простір, в якому дитина буде відчувати, що вона може прямо сказати, що мам, я образилась на тебе, тому що ти там те і те зробила. Або мам, я дуже злюсь на тебе, тому що, наприклад, ти там не стримала свою обіцянку, да, або будь-що, щось таке подібне. Окрім того, щоб вислуховувати свою дитину, дуже важливо навчитися батькам самим говорити з дитиною про свої почуття, не приховувати свої почуття від дитини. Якщо ви відчуваєте злість, скажіть: я зараз відчуваю злість, тому що я тебе, наприклад, просила 10 разів прибрати в кімнаті, а ти так і не прибрав, і тому я зараз дуже злюся. Або, наприклад, лунає сигнал повітряної тривоги. І дуже часто мами роблять вигляд, що все нормально, нічого не відбувається, ми зараз будемо грати. Це неправильно, тому що дитина відчуває, що щось не те. Дитина відчуває тілом, дитина відчуває невербально мамині сигнали, що з мамою щось не так, але мама мовчить, мама не каже, що їй страшно, і дитина розуміє, що про емоції не можна говорити. Ну, якщо мама не говорить, значить не можна говорити. І дитина вчиться приховувати свої емоції. Всі непроговорені, непрожиті, приховані емоції потім дають знати про себе саме через тіло, саме через психосоматику. Тому навчіться, будь ласка, говорити своїй дитині про свої почуття. І дитина буде розуміти, що емоції – це нормально, що емоції ми всі відчуваємо, що про це слід говорити, і дитина навчиться робити це екологічно. Дуже класний спосіб проживання емоцій – це намалювати емоцію. Запропонуйте дитині намалювати те, що вона відчуває. Якщо це страх, то а якби він був на щось схожий, на що б він був схожий? Намалюй, будь ласка, ось уяви собі, що ти можеш закрити очки і його побачити на внутрішньому екрані. І спробуй намалювати, що ти бачиш, на що схожий цей страх. І я вам скажу, діти дуже охотно малюють свої страхи. Це можуть бути будь-які фігури, це можуть бути якісь там і тучки, це може бути якісь і вовки, і дракон. Малюнок допомагає дитині символізувати і матеріалізувати свій страх. І коли дитина намалює, наприклад, свій страх, або свій гнів, або свою агресію, запропонуйте дитині перетворити саме цей малюнок, не новий намалювати, а саме цей малюнок перетворити на щось позитивне, на щось таке, що буде викликати якусь приємну посмішку або буде кумедним. Нехай дитина малює, да, перемальовує цей малюнок до тих пір, поки він не перестане асоціюватися повністю з цим страхом або з цією образою, наприклад. Будь-яку негативну емоцію можна намалювати і потім зробити таку трансформацію. І це допомагає знизити оцей рівень емоційної напруги, і таким самим чином ми звільняємо тіло від необхідності проживати цю емоцію, да, замість того, що ми її прожили через нашу ментальність. Обов'язково навчіться самі і навчіть дитину шкалювати свої емоції від 0 до 10. Наприклад, ти зараз там відчуваєш страх, наскільки ти його відчуваєш, ось скажи, ось 10 – це максимум, 0 – це немає. І дитина скаже, зараз, наприклад, там, посередині десь, п'ятірочка. Зробіть потім вправу, да, наприклад, намалювати емоцію і запитайте дитину, наскільки зараз ти відчуваєш. І я вас запевняю, зміни обов'язково будуть в кращу сторону. Також важливо проговорювати емоції, які ви бачите, що відчуває дитина. Наприклад, дитина агресує, дитина в істериці. Обійміть дитину і скажіть, я бачу, що ти зараз злишся, я бачу, що ти зараз у гніві. Да, я розумію, що з тобою відбувається. Давай ми зараз разом знайдемо екологічний спосіб проживання емоцій. Що тобі зараз хочеться робити? Наприклад, дитина скаже, мені зараз хочеться там щось побити. Нехай дитина поб'є подушку. Або Я дуже люблю і часто використовую зі своїм сином. Ми просто беремо аркуш паперу, і він починає його рвати. Я йому пропоную уявити, як вся його злість, вся його агресія просто уходить, да, знижується через оце, то, що він рве бумагу, а потім він її починає підкидати, і емоційний накал спадає, ну, до нуля, до одиниці з 10, і потім навіть дитина дуже охотно збирає ці всі аркуші, порвані аркуші, і сам викидає в мусор, і відчуває себе, ну, відчуває дуже сильне полегшення. І знову ж таки, таким чином дитина звільняється від оцих накопичення цих емоцій, дитині стає легше, і вона вже здатна, ну, спокійно далі жити своє життя без цієї напруги в тілі. Мапа емоцій. Є така чудова вправа, коли можна намалювати фігуру людини, виписати головні емоції, які дитина частіше за все відчуває, обрати колір кожної емоції. Да? Наприклад, злість може бути чорною або червоною, страх буває також там червоним, коричневим, синім. У кожної дитини своя кольорова палітра своїх емоцій. І потім знайти, де яка емоція живе в тілі. Запропонуйте дитині, а де ти відчуваєш страх, ось коли тобі дуже страшно, де саме в тілі ти відчуваєш страх? І нехай відповідну ділянку на малюнку дитина зафарбує тим чи іншим кольором. А де в тебе в тілі живе злість? А де у тебе в тілі живе образа, якого вона кольору? І нехай дитина створить таку мапу емоцій, можете створити її разом з нею, свою мапу емоцій. Це допоможе бути в кращому контакті із собою і краще відчувати, що відбувається зараз. Іноді ми не розуміємо, яка саме емоція у нас відбувається, да, з нами, але коли ми знаємо, як в тілі проявляється та чи інша емоція і де саме в тілі, то нам набагато легше зрозуміти, яку саме емоцію ми зараз відчуваємо і проживаємо. Ну і, звісно, батькам дуже важливо навчитися працювати із своїми емоціями, особливо коли ми говоримо про маленьких дітей до підліткового віку, тому що вони дзеркало мами, вони дуже пов'язані з мамою. І коли мама знаходиться в поганому емоційному стані, коли мама відчуває страх, злість, сором, відчуття провини, якісь негативні емоції, а ще й не говорить про це, дитина зчитує ці емоції і віддзеркалює їх саме через своє тіло, саме через якісь симптоми психосоматичні. Тож емоції у дитини непрожиті можуть викликати психосоматичні розлади у дитини. І так само мамин поганий емоційний стан, мамині непрожиті емоції так само можуть бути причиною психосоматичних симптомів у дітей. Тож, психосоматика – це не вирок, це запрошення до діалогу, це запрошення до контакту, це запрошення до того, щоб навчитися краще чути і розуміти себе і свою дитину. До мене часто звертаються мами, коли у дитини якісь психосоматичні прояви з запитом, що з моєю дитиною не так. І дуже часто виявляється, що причина не в дитині, а причина саме в стані мами, який вона приховує. Враховуючи те, що ми зараз живемо в досить складний час, ми всі знаходимося в стресі, ми всі втомлені, ми не висипаємося ночами. І цей стрес накопичується саме в мамі, і мама його транслює несвідомо своїй дитині. І дитина починає хворіти, або дитина починає агресивно себе поводити. Дитина починає проявляти себе якось так, що мамі це не подобається, да, і мама приходить з запитом, що зробіть щось з дитиною. І я пропоную в таких випадках працювати саме з мамою, саме з маминим емоційним станом, тому що мама – це найголовніша опора для дитини. І коли мама спокійна, коли мама вміє розумітися на своїх емоціях, коли мама вміє проживати свої емоції екологічно, якісно, позбавлятися від них, тоді мама стає справжньою опорою для своєї дитини. Дитина може зростати абсолютно здоровою, абсолютно з нормальною поведінкою, з нормальними успіхами у школі. І саме тому я створила міні-курс для мам «Я поруч». Це курс про любов, в першу чергу, до себе, про мамине розуміння себе, про вміння мамою екологічно проживати свої емоції. На цьому курсі я розповім вам, що таке емоції, який механізм утворення наших емоцій в нашому тілі, що відбувається, як ми реагуємо, як наше тіло реагує на наші емоції. А я поділюся з вами там дуже простими і при цьому дуже робочими техніками, вправами, які допоможуть вам краще зрозуміти себе, які допоможуть вам відчувати себе набагато краще, які допоможуть вам насолоджуватися життям попри всі складнощі, які навколо нас. І коли мама знаходиться в такому стані, що мама живе і насолоджується своїм життям, дитина відчуває цю опору в мамі. Тому якщо ти хочеш допомогти своїй дитині зростати здоровою, вміти якісно проживати свої емоції, не накопичувати їх в тілі, якщо ти хочеш бути в контакті зі своєю дитиною, якщо ти хочеш В будь-які часи, незважаючи на будь-який стрес, залишатися опорою для своєї дитини, напиши мені в Instagram, в Дірект «Я поруч». Я надішлю тобі всю інформацію стосовно курсу, розповім, як приєднатися, які умови, тому що саме з мами починається здоров'я і щастя, і щасливе дитинство дитини. Спокійна мама, спокійна дитина.